Це Старосілля, колись Городищенського, а тепер Черкаського району Мліївської громади. Центр адмінпослуг, школа та сільська рада – все поряд. Тут і місцевий клуб. На фасаді мозаїка, поряд нікого. Вся підготовка всередині.
Ми ж її глядимо, щоб вона в нас гарна була.
Надія Миронівна Миколенко у колективі 65 років.
Стильно.
Це в нас так, як молоду вив'язували.
Раніше вив'язували молоду на весілля.
А тепер прибираються самі.
Ми ж не професіонали, ну, трохи ялозимося.
Фарбують губи, одягають автентичні костюми.
Ось це намисто моєї бабусі.
Група підтримки чекає на дворі.
Чого ж ти прийшов оце за мною?
У репертуарі народного колективу «Старосільські веселухи» пісні веселі. А капельний спів.
Та й доріжкою.
Переспівано вже 250 творів, говорить Валентина Новосад. У Млієві вона курує галузь культури.
Покоління міняються, одне покоління за другим, а щира українська пісня живе.
Взимку у клубі гріються буржуйкою.
Топися, грубко, давай тепло.
Актова зала не опалюється. Хотілося б і костюми нові, говорить Галина Іванівна Стебліна. Колись, каже, брали у черкаський хор та передумала.
Поїхала з ними, позанімалась півдня, а тоді фурцен поїзд додому, бо телята на фермі, почав сніжок іти.
Питаємо, що б хотіли мати в селі.
Був лікар дуже хороший, ну він помер. А зараз немає. Зараз приїжджають один раз у тиждень.
Наше населення вже немає в селі, виїжджає молодь уся.
Голова Мліївської громади Василь Микитенко каже, нині молодь втримати в селі важко.
Кожен шукає там, де простіше, легше працювати, ну і, звичайно, більше заробляти.
Каже, робота є, та охочих знайти складно.
У нас працюють підприємства, які займаються деревообробкою, але вони не можуть знайти людей, допустимо, ті б, які б могли забезпечити виробничі процеси.
От і в будинок культури шукають директора, а в Мліївську амбулаторію двох сімейних лікарів. Попередні не втрималися і поїхали у місто, розповідає голова. Новим медикам обіцяють високу зарплату та ось таку нову службову машину, говорить головна лікарка Галина Сівець.
Лікарі забезпечуються житлом, матеріальною допомогою. Заробітна плата буде в залежності від кваліфікації лікаря від 24 до 27 тисяч гривень.
Втім, частина молоді все ж в селі залишається. Чому ж не поїхала до міста, питаємо ось цієї жінки, що йде до школи забирати дитину.
Ну, чесно не знаю, город це не моє. Я була в городі, мене сестра менша в городі. Ну, чи село для мене, ну рідніше мені.
Людмила Сукач говорить, теж знайшла своє місце саме в громаді, тепер готує мило власного виробництва.
Дуже хороше для шкіри, не алергічне. Ну, я тут народилася, тут живу, працюю, тут мої дітки виросли.
А Віталія Півень вирішила залишитися і тепер дарує людям пісні з колективом «Українські барви».
Пісня, вона дає наснаги до життя.
Бюджет громади 59 мільйонів гривень. У складі три села, розповідає голова. Спочатку гроші спрямують на нагальні потреби, як то освіта чи медицина, на культуру ж, що лишиться.
Чи робити, допустимо, ремонти капітальних харчоблоків в школах, да? Чи робити опалення в будинку культури. Напевно, станом на сьогодні треба зробити ремонти в харчоблоках.
Пробують брати участь і у грантових проєктах. Нині це чи не єдина можливість жителям сіл самотужки залучити додаткові гроші і відтак створити молодіжні простори чи поліпшити інфраструктуру, розповіла директорка Черкаської агенції регіонального розвитку Любов Ропало. І для цього варто.
Ну, по-перше, вони мають трошки, ці люди, організуватися, там така команда двоє, троє, п'ять осіб. Бо один в полі не воїн, це воно і тут працює. Чим менші кошти і менший строк реалізації ідеї цієї, тим легші вимоги. Чим більші кошти і більший строк реалізації ідеї, там 3 роки, тим і сильніші вимоги. І тому, якщо не займалися ще до цього ніколи, то варто почати з маленьких коштів, там з 1000 доларів, з 5, 10, і потім можна виростати вище і вище.
Тетяна Рева, Олег Кураш та Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.